Так, зав'язуємо. А далі отак хорошо, а отак так погано. А отак добре. За один раз проходимо одну, дві, максимум три клітинки і не скачемо дуже далеко, ось так, щоб не був довгий прольот. І ще один дуже важливий момент, коли ми проходимо навіть три клітинки, то ми маємо проходити між нитками. Тобто нитка в нас як черв'ячок між нитками, одна праворуч, друга ліворуч. Бо якщо ми скочимо аж від першої клітинки і до третьої, то у нас виходить отакі поручні, такі прогалини, які потім при знятті сітки буде дуже видно. Тому ми одразу тільки повернули і одразу за нитку, ця буде по той бік, а ця вже з цього боку. І потім знов за нитку при повороті. При повороті. Повертаємо виключно на нитках, а не на вузликах. Тому що якщо повертати на вузликах, зараз я продемонструю, як повернути на вузлику. Ось так. То тоді стрічка збивається в один жмут і втрачає свій об'єм, і воно не закриває стільки, скільки має закривати. Тобто зайшли і повертаємо на нитці. Стрічка розпрямлена і все дуже гарно. Все. При кінці, коли ми дійшли до кінця стрічки, ми розриваємо цю прорізь і зав'язуємо на два вузлики. На два вузлики. Там, де зручно. Знов, коли зав'язуємо, головне два вузлики, але отак сильно не натягувати, щоб не зробити отак. О. Сітка має бути вільно висіти. Пауза. Ще один окремий момент – це використання стрічок іншого кольору, особливо контрастних. Не такі, як ця, а, наприклад, якщо буде бежева або якась інша. Не робити контрастних плям. Якщо у нас є якийсь інший колір, і ми хочемо просто підкреслити якусь тріщинку, то ми її робимо у вигляді невеликої такої блискавки, але в будь-якому випадку не плямки. Тобто, щоб це був якийсь розподіл між великими плямами. Зараз я попробую заплести.
Ще не робити отаких гарних зігзагів рядами, щоб у нас не вийшло, ну, типу орнамента якогось вишиваного. Тому що ми робимо не вишиванку, ми робимо якісь природні моменти, а в природі все чим страшніше, тим природніше. Ось так. Ось так. Зав'язали. Все, і у нас немає плями. У нас є якась така безобразна блискавка. А плями нема отакої горошком, щоб потім воно виглядало, як то тканина ніби з горошком з різними кольорами. Зручно, коли по периметру сітки натягнута нитка капронова 1-1,5 мм. Додатково можна натягнути сітку гачком. Найкраще, коли сітка дуже гарно натягнута і не провисає. Головне під час роботи старатись, питатись, радитися з сусідом. Якщо бачите, що у вас щось виходить не так, поверніться на 1, 2, 3 кроки назад. Особливо, коли тільки починаєте працювати.